Вітаю, друзі! Днями ми дізналися про те, що український уряд погодився на обмеження експортної торгівлі з Європейським Союзом. Ну, тобто в Європейському Союзі просто пояснили, що вони не готові дозволяти Україні продавати все, що завгодно у себе на території. Нам це подається як спосіб вирішити проблему з поляками, але проблема була не тільки з поляками і, і, і не стільки з поляками, як взагалі з усією логікою торгівлі з Європейським Союзом. В Брюсселі е, не готові відкрити свої ринки для української продукції. Отже, ми бачимо, що українська влада зазнала чергового провалу у своїх намаганнях використати експорт як спосіб відмивання грошей з бюджету. Тобто у нас це досить відпрацьований механізм. Колись він працював через Схід, в старі часи, тобто через Донбас, коли українська влада відмивала великі гроші з бюджету через великі підприємства в Донецькій і Луганській областях. Тоді експорт чавуну, сталі, вугілля, труб там і так далі йшов також на експорт і продавався там на Заході по любих цінах абсолютно. Ну, в Китаї, там ще десь, де завгодно. За будь-якою ціною. І тоді е, Україна, якщо ви пам'ятаєте, не вилазила з регулярних скандалів і судових процесів про демпінг, бо продавалася продукція за заниженими цінами. Головна ідея полягала зовсім не в якійсь, в якомусь доході там чи вигоді, а в тому, щоб просто взяти гроші з бюджету, профінансувати ними гривнями виробництво певної продукції, а потім продати її за кордоном за валюту, а цю валюту вже поділити по своїх рахунках. Вона ніколи назад в Україну не надходила. От те саме зараз наша поточна влада намагається зробити з сільськогосподарською продукцією. Це єдине, що вона може зараз, в принципі, у достатньо великій кількості продавати на Захід. Тобто вони знов-таки за гривні фінансують збір і вирощування і збір сільськогосподарської продукції, а потім вивозять її за кордон і знов-таки продають там за скільки, за стільки, за скільки можуть. І ці вже справжні гроші, вони так на Заході і залишаються. З Європою цей трюк провернути не вдалося. Тобто український уряд погодився на те, що Європа заборонить з червня, фактично суттєво обмежить імпорт українських, українського зерна, української сільськогосподарської продукції, м'яса там і так далі. А е, українській владі доведеться шукати якісь інші способи, е, як монетизувати своє перебування у керівництві держави. Ми бачимо, що Європейський Союз в той же самий час, він дав зрозуміти, що одночасно обмеження, наприклад, імпорту російської, російського зерна не буде відбуватися. Ми знаємо, що за рік, за останній рік, імпорт зерна із Росії, він виріс більше, ніж на п'ятдесят відсотків, до півтора мільйона тонн. Чому так? Тому що в Європейського Союзу і Росії діють досить тривалі стратегічні партнерські зв'язки. Вони колись були закладені ще в радянські часи, потім вони розвивалися за путінських е, часів. І е, до нинішнього часу Європа не може відмовитись від цього, тому що тут зав'язані інтереси вже їхні місцевої, місцевого начальства. В Європі дають зрозуміти, що вони ніколи не, до, не зможуть домовитися про те, щоб, наприклад, зупинити імпорт російського зерна. Ні, там знайдуться країни, в яких цю ідею не підтримують. В той же час Україна постійно йде на, на зустріч. Тобто вони не так давно, наша влада обмежила е, продаж е, кукурузи е, в Іспанію і ще кудись там, значить, відправляючи її альтернативними шляхами. Тому що, ну, в принципі, зараз залишається відкритим тільки ринок десь в далеких країнах. Ну, скоріше за все, це буде знов-таки той же самий Китай, де будуть продавати це все по демпінговим цінам. Якось ув'язати е, оці обмеження з тим, що, наприклад, Європа піде на якісь інші кроки, там вигідні Україні, не вдалося. Тобто це однозначно антиукраїнський крок. І він дуже дивно виглядає в загальному цьому форматі нашого нібито руху в Європу. Тобто, з одного боку, нам постійно говорять про те, що ми от-от вже почали переговори з Європою про вступ, а з іншого боку, з економічної, з економічних позицій, з економічних питань ми стаємо все далі і далі. І е, проблема тут полягає в тому, що е, в Україні фактично немає ринку, немає ринкової економіки, немає ринкового виробництва. Отже, якимось чином інтегрувати цю стару радянську фактично адміністративно-командну систему виробництва в європейську, яка все ж таки, хоча й дуже зарегульована, але все ж таки базується на ринкових засадах, ніяк не вдається.
Я нагадаю, що сільськогосподарський ринок – це найбільш зарегульований ринок Європи. Тобто там держава е, тримає фактично під контролем все сільськогосподарське виробництво. Європу рятує тільки те, що в цьому виробництві задіяно дуже мізерна частина населення. Але здавалося б, якщо дуже мало людей займаються сільськогосподарською продукцією, то чому тоді треба так нещадно регулювати її? А там фактично європейські чиновники, вони доплачують фермерам за те, щоб вони обмежили своє виробництво. Ну і паралельно нав'язують їм купу якихось інших правил, регулювань, норм там і так далі, тарифів. Вони фактично перетворили галузь, яка є винятково продуктивною, винятково ефективною, в таку, яка постійно стоїть з протягнутою рукою за тим, щоб чиновник дозволив те, дозволив все. Тобто деформовані абсолютно оці всі відносини між сільськогосподарськими виробниками, фермерами і державним начальством. Це пов'язано в першу чергу тим, що в Європі залишається право на право власності, право на землю в першу чергу. Отже, чиновник має справу з реальним власником, реальним власником землі. І в Європі чиновництво не може посягнути на це право. Вони можуть тиснути, душити, вони можуть там щось обмежувати, забороняти, але вони не можуть наїхати на фермера, який володіє своєю землею. Або на іншого землевласника, у якого фермер цю землю орендує. В Україні зовсім інша ситуація. У нас немає права власності взагалі, а право власності на землю в першу чергу. Отже, наше начальство, воно просто ігнорує людей, які займаються фермерством. Йому начхати, воно використовує їх просто як найманих працівників, які погоджуються на будь-які умови. І таким чином отримують ту продукцію, яка їм потрібна для того, щоб потім продавати на Захід. В Європі зарегульований сільськогосподарський ринок, між тим, все ж таки залишається, дякуючи існуванню права власності, він залишається частиною ринку. Там е, люди мають багатосотрічний досвід капіталістичного існування, капіталістичного виробництва. Е, там на ринку зосереджено дуже багато грошей, активів, власності і так далі. Отже, чиновники не здатні щось робити, якусь шкоду таку, яка була б е, смертельною. А от у нас шкода дійсно смертельна. Ми опиняємося в ситуації, коли е, Україна не здатна вбудуватися в міжнародну систему розподілу праці. А саме в цьому полягає ефективність економічної діяльності взагалі.
Якби у нас була вільна е, торгівля, вільне виробництво, якби у нас був ринок, то українські сільськогосподарські виробники, підприємці, вони б легко інтегрувались в західну систему розподілу праці, тому що вони мають, відповідно, певні переваги, яких не вистачає, наприклад, десь там в інших країнах. Отже, бути частиною розподілу праці – це і є брати участь у світовій системі економічної діяльності. Україна не здатна на це, тому що в нас немає ринкових механізмів, ринкових принципів, і, і в першу чергу тому, що знищено право власності. Тому нам нав'язують влада якусь постійну оцю бредову ідею, що нам треба виробляти кінцевий продукт, а вже кінцевий продукт продавати на Заході, бо це додана вартість, там іще щось. Ні, це абсолютно дурниця. Проблема полягає в тому, що тут люди, які от топлять за всі ці речі, вони залишаються в тій старій радянській парадигмі, коли всім керує начальство. Тобто нам намагаються нав'язати ідею, що замість того, щоб продавати просто зерно або там просто м'ясо, треба продавати продукти переробки. Отже, тепер держава буде займатися якимось там виробництвом, чи організовувати це виробництво, чи створювати якісь умови для цього і так далі. Ні, це закінчиться все так само погано, як і, як і зараз. Тому що цим всім не має займатися держава. Це все під, питання підприємницької діяльності. Держава має забратися з цієї сфери взагалі. От, наприклад, як вона більш-менш забралася з роздрібної торгівлі продуктами харчування в Україні. І в нас в супермаркетах є товари. Якби у нас була, було Міністерство продуктів харчування, то у нас, скоріше за все, була б вже давно карткова система і так далі. Ми б купували продукти десь там по блату, як в радянські часи. А от Міністерство торгівлі е, сільськогосподарськими е, товарами і е, Міністерство сільського господарства, і Міністерство там якогось промисловості, виробництва і так далі, у нас є. І тому у нас постійно з цим біда. Тобто держава має забратися зі сфери сільського господарства, має нарешті віддати землю людям у, у вічне володіння. У нас має на, нарешті запрацювати право власності. Тоді підприємці знайдуть способи інтегрування в світову систему е, виробництва і торгівлі. Тобто ми станемо, нарешті Україна стане елементом е, світового розподілу е, праці. І так хоча б, наприклад, європейського. І оце буде називатися інтеграція в Європу. Не оці десятирічні переговори нашого начальства, яке там Е, щось там вони там пишуть, якісь плани, якісь там задачі, е, адаптують законодавство і так далі. А в цей самий час ми ні на крок не наближаємось до Європи. Було б зовсім по-іншому. Якби ми стали частиною економічної інтеграції, то тоді без всяких політиків, без їхньої участі, без необхідності вести якісь десятирічні переговори, ми б були просто частиною цієї системи відносин. І це без всяких, без необхідності всякої е, вступу в Є С чи ще щось. Тому що економіка, вона діє без кордонів. Значно гірше, коли сама економічна діяльність придушена. От тоді немає шансів жодних. Тобто у нас немає перспектив стати частиною Європи з точки зору економіки, з точки зору, власне, того, що е, хвилює людей. Якщо держава звільнить е, ринок виробництва, взагалі ринок, ринок е, торгівлі і так далі, от тоді у нас дійсно відкриються перспективи на європейську інтеграцію, на справжню європейську інтеграцію, а не та таку фіктивну, яку нам пропонує сьогодні уряд. Дякую вам за увагу. Всього найкращого. Підписуйтесь на мій канал.